Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, я роблю розклад на кожен день і зараз про понеділок. Понеділок керує місяць понеділком. Це король в царстві сонячної системи. Він пов'язан в нашому гороскопі з розумом і почуттям, тонкими душевними якостями. День місяця – це день матері та нових починань. Особливо добре починати справи на повну або зростаючу луну. Тоді всі справи отримають гарний розвиток і швидке зростання. Понеділок сприятливий для робіт, пов'язаних з обміркуванням, креативом, з плануванням. Подорожувати краще в південному напрямку, а в своє життя внести білі та світлі кольори. В цей день добре вчитися, купувати речі, починати романтичні стосунки і реєструвати шлюб. Не варто проявляти емоційність і приймати складних рішень. По понеділках добре рано лягати спати. І так, любі друзі, головна подія цього понеділка. Цікавий момент цього понеділка. Радість цього понеділка. І тепер, що бажано зробити в цей день? І що бажано не робити в цей день? Зараз я посуну. І так, любі друзі, да, тільки ми проговорили стосовно ведичної астрології, бачите, по понеділках треба контролювати емоції, да? І в нас виходить головна подія дня – емоційність, тому що кубки – це про емоційність. Дивіться, буде повен кубок, да, буде у когось багато справ, але все це буде благосно. Все, що ви не вирішували, вирішуйте, будь ласочка, все ж таки менш емоційно. Тоді, звісно, да, тоді буде і копієчка до копієчки, як то кажуть, і тоді буде у вас баланс, тому що, ну, дивіться, якщо емоційність, да, от в даному випадку повний кубок, ну і зверху, якщо ти щось кладеш, то щось витікає. Ну, розумієте, да? Тож, <laughs> і це, скажімо так, що таке емоційність? Це необдумані якісь кроки. Тож, будьте ближче до балансу, розумійте, що це такий енергетичний день, активний, да? Можете на емоціях дуже багато справ переробити. Звісно, це принесе вам, можливо, не одразу, але якісь плюси. Знову таки, Щоб ви просто ввечері сльоз не лили від того, що у вас нема сил, від того, що ви витратили забагато енергії, розумієте? От, тож тут контролюємо емоційність, робимо все трошки повільніше і думаємо наперед. От, бажано все це. Звісно, для когось ця карта каже про нові почуття. Можливо, з'явиться кохання у когось, да? Можливо, це будуть якісь емоційні розмови, ну, можна так дискутувати, да? Це не означає негативу, розумієте, да? Тобто просто, можливо, буде, ну, іноді таке відіграється, як ну, можна в оперу піти, да? І то там надмірна, звісно, емоційність, ну саме кубок, да? Туз, такий потужний, коли там люди співають і так далі. От, тож, якщо будете відчувати такий, знаєте, приплив, <laughs> нахлинула на вас, да, хвиля вас захлиснула емоційна, розумієте, да, тоді мені треба щось, наприклад, знову таки запланувати. Ну, щоб якось, можливо, активно треба вам відпочити в цей день. Тобто у вас буде енергія, у кого там були якісь проблеми, буде одужання. Да? Звісно, таки дуже чудово побути десь біля води. Так само карта каже, що якщо ви збиралися кудись, тоді буде гарним шлях, да? Тому що в нас пряма позиція, чудові енергії. Ну і так, любі друзі, далі. Цікавий момент цього дня, цікавий момент може пов'язаний бути з такою пані, котрі королева кубків. Це людина, бачите, кубки так само про емоції, але ця, вона, королева, вона і поводить себе як королева, да? Вона керує, бачите, двома руками цією тримає кубок, да? Тобто свої емоції, а тут вона грається, да? Я тут підкручу, <laughs> я тут, ну, розумієте, тут пані вже вміє прикручувати, вміє стримувати свою емоційність, знову таки. От, можливо, ви будете в таких енергіях, коли ви нарешті відчуєте себе на троні, хтось знайде свій трон, у когось підвищення буде статусу. Тож, і це може бути через цікаві моменти. Що таке цікаві? Іноді це просто несподіванка, да? І відтоді ти потім думаєш, ого, який цікавий момент був в моєму житті, розумієте, да? Можливо, будете ви, значить, повторюся, можливо, будете спілкуватися. Якщо вам треба порада, або ви хочете поспілкуватися з якоюсь гідною людиною, тоді ви можете знайти таку людину собі на цей день, провести з нею якийсь час, наприклад, якщо того вам треба. Це може бути якийсь спеціаліст, да? Це розумна людина в ресурсі, це людина, котра в неї є і матеріальний статок, і знову-таки вона духовно так само багата. Вона спокійна, впевнена в собі. От, звісно, якщо Ну, тут я не бачу, що, ну, в принципі, може бути. Це розсудлива людина, я так скажу. Тож вмикайте такі енергії або в якійсь в цікавих моментах, де ви не можете розібратися, шукайте таку пані, з котрою ви можете проконсультуватися. І ви тоді обов'язково отримаєте для себе пораду, якщо вона вам треба. Дивіться, король кубків, знову таки, ви бачите, надмірно буде емоційний сплеск, якийсь понеділок. Три карти, три кубки. Знову таки, але тут же перевернути. Дивіться, вона спиною сидить, да? Це про радість. Тож, яка буде радість? Ви зможете позбутися якоїсь людини, вибачте, що я так скажу. Тут про людину, скоріш за все, це ваша, навіть, можливо, родич. Скоріш за все, це людина, ну, тому що це загальний розклад, да, тому важко сказати, але здебільшого карта показує людину, котра доросліша за вас, або поводить себе, знаєте, іноді люди 30 років, він каже, або вона, да, я вже старік, там, старушечка, і вони, відповідно, віруючи <laughs> свято в те, починають відповідно себе поводити, розумієте? От, тож тут про людину, котра, ви знаєте, якщо ви дасте такій людині волю, якщо ви будете продовжувати або потрапити під вплив такої людини, у вас можуть бути в житті, можуть початися неприємності. Навіть якщо це рідна людина, ви повинні розуміти, не ви нікому не належите, а ніхто вам не належить. І так само інші люди так само повинні розуміти, у кожного з нас своє життя. Тому що тут, знаєте, тут в такій позиції, коли карта, тут про людину-маніпулятора, котрий, або котра, да, ну, людина, котра може своїми діями зашкоджати вам зростати в кар'єрі, зростати, ну, в будь-якому, да, там, де вам хочеться розвитку, тобто отримувати розвиток, ця людина, ну, в неї є якась користь, наприклад, да, іноді там мати не хоче, боїться бути сама, ну це ж її психологічні проблеми, да, але вона тримає дорослу людину при собі, дитину, да, дорослу дитину тримає, наприклад, при собі, тому що, ну, їй так стало вдобно, розумієте? Дитина з відчуттям провини, півжиття там за матір'ю ходить, своє життя не будує, навіть не навчається тому, ну і так далі. Потім, ну, дуже, дуже доросла вже, скажімо, людина одинак, да, там мати пішла вже з фізичного світу, і людина починає свої трансформації, не розуміючи взагалі, що їй тепер робити. В неї просто забрали пів її життя свідомих, ну, молодих, скажімо. Ну, Найкращих в плані, да, коли ти все одно, в тебе і тіло інше, і більше енергії. Звісно, є люди, котрі вже в різному віці, але вони так само енергетичні. Але це їх одиниці, майстри, великі майстри. Так, вони такі є. Розумієте, до того, звісно, всім треба йти, але таких небагато. От, тож тут, дивіться, треба вам. Буде у вас радість, що ви зможете собі дозволити залишити когось вдома, залишити когось на інших людей, наприклад, да? Залишити для себе життя і для себе свій час і десь відпочити, згадавши нарешті, да, і відчувши себе королевою, ну або королем, якщо ви чоловік, розумієте? Тож у вас буде радість, що ви побачите хитрощі, маніпуляції інших, тож будьте чутливі, да, щоб, ну, тому що ви ж можете і повестися, тоді тут енергії можуть перевернутися, розумієте, від вас залежить. Якщо ви дуже тривалий час під впливом, тут таємниці, недомовленості, да, знову таки маніпуляції. Ну, дуже рідко може казати там про якийсь магічний вплив. Ну, буває, навіть старші люди, навіть родичі таке роблять на своїх молодих, наприклад, родичів. Ну, вони, їм страшно помирати, вони хочуть і енергетики молоді, і вони забирають різними способами. Насправді так є. Я не кажу, що у всіх це правильно так відіграється, розумієте, коректно, да, будь ласочка. Якщо хочете конкретно, є у вас підозри, то, звісно, такі питання треба вирішувати на індивідуальних консультаціях. От, ну, це ж не у всіх знову такі. Дивіться, далі, любі друзі, що бажано зробити? Бажано, знову таки тут, відкласти якісь рішучі дії в цей день, бачите? Тому що туз перевернутий. Це як людина, знаєте, не я йду, да, щось робити, а я зараз тут, я заземляюсь, розумієте, я тут залишаюсь, я зараз, тому що так невдобно, правильно тримати. Тобто людина тут втримує себе, да, вниз опустила і стримує свої рухи людина, розумієте, да? Тож цей день бажано, звісно, і стримати свої потужні якісь дії, да, через контроль керування своєю емоційністю, розумієте, тому що це так само про швидкість може казати, да? От, ну і іноді, звісно, це каже про якусь сексуальність, про якісь такі дії, ну тут вже вам вирішувати, да, якщо можливо, просто дивіться, щоб то знову таки не було, знаєте, як одноразово, ви, ну, просто Не відреагували вчасно, да, і все пішло, як пішло. І потім ви розумієте, що то просто була якась затмарення, да? Тобто просто думайте, що ви робите. От. Тож бажано в цей день свої кроки прораховувати. Вводьте взагалі, це дуже корисна така система життя, коли ви прораховуєте три варіанти якоїсь ситуації. Ну, це ж не про те, що в який магазин піти. Ну, це теж треба, да, розрахувати, куди ближче або чого я хочу, ціну іншу, ще щось, да, ви теж плануєте. Тож в цей день плануйте, тому що просто можете наробити якихось трошки не таких дій, розумієте, да? Ну, що потім будете там переробляти щось, на що воно треба, одразу думайте. Ну і дивіться, чого не треба робити. По-перше, любі друзі, в цей день не будьте дуже відкритими до якихось людей. Тут може бути зрада від друзів. Що не треба робити? По-перше, не довіряти. По-друге, якщо ви щось хотіли, дивіться, тут 10 мечів. Знайте, зараз кармічні дні, кармічні завдання, да, від життя. Нам треба зараз здавати іспити. Якщо ви хочете з кимось негідно повести себе, якщо ви це плануєте, про це хоч думаєте, ви зараз можете все змінити. Інакше потім до вас це повернеться. Вам попередження тут в людині, тут душевний біль, тут дуже погано людині, розумієте? Тож не треба що робити? Давати себе обдурити або зрадити. Що це означає? Це означає дивитися в суть ситуації, що насправді зробила людина, не випадати, знаєте, на якийсь істеричний такий, да, стан. Тому що іноді, ну, мечі це так само можуть казати все ж таки, тут, да, вони тривалий час, можливо, ви щось терпіли від якоїсь людини, тоді буде загострення, але тільки через такий біль ти зможеш одужати, тому що десятка тут про нове, да? Тобто тут людину вже допекли так, їй боляче, що вона каже: все, все, я зараз встану, ну, тому що я відчуваю, що людина збирається встати, просто ну, йому треба, ну, вздохнути, знаєте, набратися сил зараз, да, і почати їх просто витягувати з себе, тому що тут, ну, бачите, не смертельно, тож людина може зараз залатати свої рани. Тож не давайте або себе обдурити, друзі, це може бути знайомі, це може бути ще хтось, розумієте, будьте просто чутливими, не емоційними, да, щирою там душею, тому що, ну, хто такі друзі? Це люди, котрих ми давно знаємо. Ну, чому ми завжди, знаєте, очаровуємося кимось, надаємо людям взагалі, в принципі, свої якісь вподобання, і потім ображаються більшість людей за те, що людина виявилась не такою, як я думав. Так це ж ти думав, що людина така, а людина не така, а людина заздрісна, а людина нерозумна насправді і так далі, розумієте? То тут треба запитати, чому я з такими людьми. Але якщо вже прийшло таке розчарування, якщо прийде воно, це означає, дивіться, Якщо вас зрадили і відійшли, да, отут вже собака, вона, бачите, не гризеш за ногу, за руку, да, вона вже гавкає на відстороні, розумієте? То тоді витягуйте і не вбивайте її. Тобто таким чином відпрацюєте, але йдіть одразу в духовний розвиток, запитайте, чому така ситуація, можливо, десь я себе зраджував. Що таке себе зраджував? Це терпів, якщо хтось мене ображав. Це я терпіла, наприклад, коли якась людина мене, знаєте, тягарем для мене була, не давала мені злетіти, крила мені обрізала, да, казала, наприклад, та кому ти потрібна, та ти невдаха, та чим ти займаєшся, та дурню ти робиш, будь-що, розумієте? От, і коли людина терпіла, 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 да, спочатку її вдома цькують, потім друзі такі знаходяться. Чому? Тому що людина в стані жертви, вона притягує тих, хто її карає. Все просто, любі друзі, розумієте, да? Тож тут треба тоді розібратися, якщо все ж таки ви не зможете, ну, якось уникнути цього, да, такої ситуації, от, то тоді не загострюйте ситуацію, самі відійдіть. Да? Якщо ви бачите, людина вас штрикає і, можливо, навіть ховає це, знаєте, за гумором іноді так ховають такі люди, котрі вже 10-го, да? Це ж так багато треба штрикати. Нащо? Ти хочеш, ну, вбити реально, да, людину, тобто не просто там штрикнути, да, щоб боляче зробити, а тут намагаються вбити вас, розумієте? Це може бути, ну, як метафора, можуть вбивати язиком, фразою, цькуванням на очах там людей, дорогих людей, ще щось, розумієте, ламають людей, намагаються. О, тож тут що вам не треба? Не треба загострювати. Одразу в духовне, в пропрацювання в себе. Так, якщо така ситуація, чого я притягнула? Нащо воно мені? Я не хочу, щоб це було кармічне знову, да, напрацювання, тому що ми зараз можемо відпрацювати якісь ситуації, можемо собі напрацювати. Вибір за кожним, розумієте, да? От, тож, будь ласочка, тут не загострюйте, самі нікого не зраджуйте, відміняйте. Якщо ви про помсту думали, відміняйте. Зараз всім буде прилітати, буде летіти усім, хто образив світлі душі. Зараз починається вже, озирніться просто, що відбувається. Реально люди вихвачують все одно, хто на що заслуговує, да, ну, у нас у кожного своя думка, от, ми можемо, ну, якось нам не треба засуджувати когось, да, але ми міркуємо іноді, чого насправді заслуговують інші люди. От, тож зараз буде повертатися все добрим добро, Злим зло, підлючим, ну, тобто, знаєте, така підлючість, вона, ну, хитрість, я б сказала, вона теж двобічна, да? Якщо ви, наприклад, схитрили, що означає? Ну, щось не сказали, не відкрилися, наприклад, малознайомій людині. Да? Ви, ну, навіть якщо вас щось питають, ви просто змовчали і з хитринкою ну, то обіграли, да? Або тему перевели. Тобто в цьому нема нічого поганого. А що поганого? Я не хочу казати, але я не хочу конфліктувати, наприклад. Да? Тому я тобто, даю ну, зрозуміти таким чином для початку, що я на цю тему розмовляти просто не хочу. Давай про це поговоримо. Ні, давай іншу тему. Все, розумієте, да? От. Тож, любі друзі, дивіться, все реально, да, все реально пройти, все реально пережити. Я бажаю вам всього самого найкращого. Сприймайте зараз все більш свідомо, намагайтеся бути чутливими. Це все, всі події нам зараз будуть точно даватися для того, щоб ми стартанули. Зараз подивитесь навколо себе, дуже багато людей, котрі справді, у котрих світла мотивація по життю, або вони зараз, прям тут і зараз рубають, да, той негатив, заміщують позитивом і так далі, виправляють, що можна, ну і розвиваються духовно. Ви подивитесь, люди будуть робити зараз квантові стрибки, це 100%. Тож я вам бажаю стримувати свою емоційність, але і наповнюватися нею задля досягнень, тому що тут, звісно, кубок золотий, да? Тож ви можете отримати тут якісь призи все ж таки в цей день. От, або ідеї прийдуть, як мені чогось досягнути, ще щось. Да? Тобто позитивні енергії на цей день використовуйте во благо. До побачення, з повагою, Софія.